Вітаю! В ефірі наймолодіжніша програма для підлітків TEEN TV і з тобою знову ведуча Наталія. За тиждень у житті тінейджерів трапилось чимало подій, тож про них ми сьогодні, в принципі, поговоримо. Мала академія літератури і журналістики цьогоріч відзначила своє десятиліття. З цього приводу юні маліжани під керівництвом старших наставників провели творчий звіт, на якому кожен слухач академії міг продемонструвати свій талант. Побувала на концерті Маліжа і наша знімальна група.
Ужгородська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 8 стала місцем урочистої зустрічі юних талантів Закарпатського відділення Малої академії літератури і журналістики. Обдаровані маліжани прибули на творчий звіт зі старанно підібраними і ретельно відрепетированими концертними номерами. Слухачам Малої академії літератури і журналістики подобається не тільки демонструвати на загал свої таланти, а й дізнаватися чимало чого цікавого, пізнавати багатогранний світ мистецтва.
Наші заняття проходять дуже цікаво. Ми пізнаємо світ з іншого боку, не з такого, як він є, не з природнього, а з літературного, душевного. Навчаємось бачити в незвичайних речах щось надзвичайне, надприроднє, дуже хороше, гарне та світле.
Мені подобається займатися в Маліжі, тому що тут талановита молодь розквітає свій талант, і ми немов кущ. Коріння – це основники, тарчинець та ковалик, а ми молоді віточки, які розвиваються і з роками стаємо, замінюємо молоде покоління.
Заняття в академії надихають юних митців на підкорення нових висот і цим самим відчиняють для них двері у прекрасне мистецьке майбутнє.
Це дуже корисна організація, тому що вона стимулює мене постійно збирати свої твори, писати. Ось, і там дуже хороше спілкування є і з професійними літераторами, журналістами, письменниками, і з моїми, як можна сказати, колегами, які також пишуть, творчими молодими людьми. У 2007 році я видав свою першу книжку «Що найголовніше у світі». Ось, і про неї дізналася пані Ірина Гармасій, вона керівник закарпатського відділення Маліж. Ось, і вона мене якби знайшла, і я познайомився, і вона мене запросила на фестиваль «Раківське сузір'я». Ось, і з того часу я почав активно брати участь у цих фестивалях і в житті Маліжу.
Паралельно із урочистостями, що відбувались на сцені, гості свята мали змогу переглянути виставку художніх робіт талановитих маліжан, їх творчі доробки та досягнення у фотомистецтві.
Це експозиції наших маліжан, зокрема нашої школи, і фоторепортаж нашого учня 10 класу, учениць, малюнки, які представлені сьогодні, теж з нашої школи, учні нашої школи. Ну і, звичайно, Василя Малишка, вже доробки, які вийшли друком, ціла виставка його робіт.
Гості, запрошені на святковий концерт Малої академії літератури і журналістики, отримали позитивні враження від творчості дітей і переконалися, що кожен слухач від наймолодшого до найстаршого має талант, а дехто одразу декілька.
Враження чудове. Концерт, як я вважаю, вдався на славу. Море задоволення, море позитиву. А своїми вихованцями в основному, здебільшого, пишаюсь. Так.
Нинішній концерт, знаєте, я як журналіст, коли сижу і просто дивлюся, я, говорячи сленгом, ловив кайф. Я зловив кайф від Василя Малишка, який зачитав оригінальні свої твори, від Наталії Попович, майбутні, я думаю, все-таки це таланти, від танців Уливанця, Чардаша, циганського танцю.
Щороку в середині травня ми відзначаємо Міжнародний день сім'ї. Ця подія не оминула й Закарпатську обласну бібліотеку для дітей та юнацтва, працівники якої влаштували справжнє свято не тільки школярам, але й їх батькам. Родзинкою цьогорічного сімейного заходу стало обрання найкращої читаючої сім'ї.
Щороку Закарпатська обласна бібліотека для дітей та юнацтва влаштовує сімейне свято, метою якого є не тільки весело провести час, а й залучити наймолодших діток до читання книжок. У цьому працівникам бібліотеки допомагають літературні конкурси, які вони проводять на таких заходах не лише для самої малечі, а й для їх батьків. За підсумками казкової вікторини для всієї родини, цьогоріч обрали найкращу читаючу сім'ю, якою стали Ніколь Романюк та мама дівчинки Марія Попович.
Ніка, скажи, будь ласка, а ти любиш читати?
Дуже люблю.
А що ти любиш читати?
Народні казки.
А яку казочку ти прочитала останньою?
Хитрий лис.
А про що ця казочка?
Про те, як лис попав у краску, і тоді його вважали королем.
А скажи мені ще таке, будь ласка, як ти думаєш, чому потрібно читати?
Тому що можна розбити собі пам'ять.
Перемогу в родинному конкурсі мамі Марії допомогли вибороти власна любов до читання та начитаність донечки.
Читаємо багато всього, адже хочеться бути різносторонньо розвинутим, хочеться знати з певної, практично з усіх галузей щось нове. Знаходиш щось нове, щось цікаве для себе, і чим більше читаєш, тим більше розумієш, що варто ще більше читати. Зважаючи на те, що в мене маленькі діти, і ми з ними давно читаємо, то багато чого ми вже, наприклад, навіть Ніка мені може підказати. <laughs> Тобто такі є речі, які вона зараз пам'ятає краще, ніж я.
Маленькій Вероніці Міщенко читати почали з раннього дитинства. Наразі дівчинка вдосконалює своє вміння читати книжки, та все ж більше їй до вподоби казки, що лунають з вуст бабусі.
Вона любить казочки, потім ми їх розказуємо. Коли ми прочитали, потім, коли вже лягаємо, вже можемо розказувати книжечки. Ну і віршики вона любить.
Нас голубить рідна ненька, з хмари сонце варена, в небі одненьке, і матуся в нас одна.
Сонечко.
Ми почали з 6 місяців читати. Ми читали, звичайно, вона не читала, але для неї це було хорошим таким уроком. Вона хотіла читати, вона бачила постійно книжечки. Для неї це було такою мотивацією, їй подобалося, їй було цікаво, що ми їй читали. Це завжди в неї було, вона брала книжечки, ми ходили в бібліотеку, вибирали її, дивилися, що вона хоче, так ми її читали. Тому чим швидше, я думаю, коли вже дитина може сидіти, розглядати, це вже можна читати.
Провели вікторину працівники бібліотеки і для постійних читачів, які також завітали на свято. А веселі розваги у вигляді гри зі стільчиком пошуків своїх дітей із закритими очима залишаться у спогадах сімей до наступного року.
Вже зовсім трохи залишилося до літа, а там канікули, море, сонце та піщані пляжі. Та не для одинадцятикласників. Їх очікує предсвяткова метушня – сукні, смокінги, зачіски та довгоочікуваний і омріяний дівчатами випускний. Зазвичай таку грандіозну подію, як ювілей родичів, весілля брата чи сестри, відзначають у ресторанах. І аби кожен із вас не заплутався в різноманітті ножів, виделок та ложок, пропонуємо переглянути наступний сюжет. Столовий етикет – це магія приборів, тож прямо зараз ми з вами трошки почаклуємо.
Коли тебе запрошено до якогось ресторану на особливу подію в твоєму житті, сидячи тут, на цьому місці, перед тобою відкривається різноманіття виделок, ложок та ножів. Як не розгубитися в такій ситуації, нам порадить наш сьогодні.
Доброго дня. Так, звичайно, розгубитися можна, але цього робити не треба. Основним правилом для тих, хто вперше або взагалі не часто буває в ресторанах, є, починаючи з кінців, продвигатися до середини. А більш детально це ми вже розберемо по кожному прибору, який ви бачите перед собою.
Отже, давайте розпочнемо прямо зараз. Крайні наші прибори, для чого вони призначені?
Ці прибори називаються закусочними. Вони служать для споживання різноманітних закусок, незалежно від того, чи це будуть рибні, чи м'ясні. Наступною ви бачите перед собою столову ложку. Вона служить для вживання різноманітних супів, борщів, окрошок. В основному, які подаються в глечиках або глибоких мисках.
Так, тобто ложка для супів вживається виключно в глибоких мисках.
Звичайно.
А наступна пара приборів, вона, як я би сказала, вона відрізняється від інших. Для чого назначена вона?
Ці прибори використовують під час вживання риби різноманітної, річкової або морської, незалежно від цього. Вони зручні для того, щоб розтранжирювати, як люблять казати, тобто від хребта до самої черевини рибки. Тобто знімається із скелету. Дуже добре ними користуватися при вживанні форелі, сібаса, дорадо і так далі.
А от є різниця, яку саме рибу споживати?
Звичайно, споживати треба тільки свіжу рибу. І судячи з того, що ми живемо на Закарпатті, це я рекомендую свіжу річкову форель.
А наступний вид приборів – це?
А далі це прибори називаються стейкові. Так як слідуючою подачею після риби в основному йде м'ясо, вони трошки відрізняються, можете взяти в руку, але обережно не поріжтеся, бо надзвичайно гострий ніж.
Бачите, надзвичайно таке делікатне лезо, так?
Зручний для нарізання стейків. Так як стейки мають декілька прожарок, це дуже важливо в цьому випадку. І кожний ніж, звичайно, має собі пару вилки. Вони так само трошки відрізняються за формою.
Отже, остання така різноманітність приборів у нас зображена тут на столі. Для чого вони?
Ці прибори також використовуються для основних страв, але основних страв, які не потребують, скажімо так, спеціальних якихось обробок. Тобто самі традиційні основні страви, які можуть вам подати в будь-якому закладі.
Є різниця, який десерт споживати ложкою чи виделкою?
Ну, звичайно, є. Перш за все, прибори мають бути зручними у споживанні. Наприклад, святковий торт споживати десертною ложкою дуже незручно. Для цього є виделка. А морозиво, будь ласка, споживайте десертною ложечкою.
Отже, спочатку, я так зрозуміла, для сервіровки столу це сервірується до приходу гостей, так? Значить, перша пара виделка та ножа є закусочними, згодом це є для перших страв, рибні страви, стейкові і в кінці так само, як і для основних блюд.
Так, все вірно, але тут треба враховувати один специфічний момент. Взагалі сервірують прибори відносно складеного заздалегідь замовлення або меню, так званого банкетного. І тут уже фахівці, офіціанти при сервіровці столу, бачачи перед собою послідовність подач закусок, так вам накриють стіл, щоб ви мали лише ті потрібні прибори, котрими ви будете користуватися на протязі всього вечора.
Наразі я за вас спокійна, ви 100% готові до найважливішої події в вашому житті. Наш час вийшов. Чекай зустрічі з нами за тиждень на каналі Тиса-1. Ти дивився програму TEEN TV, а вела її я, Наталія. Чао!